Давай про це поговоримо в мовою Forbes.
Угу.
Тобто спробуємо поговорити в грошах. От всі твої оці активи, спробуємо їх оцінити
Легко.
Обожнюю.
і придумати, і подумати, на якому б місці ти був би в нашому списку. Давай, ну, з великого почнемо. От Fedoriv Agency.
Ми малий бізнес.
Це безумовно, там понад 100 людей.
Я ФОП. Я консультант.
Ну, я думаю, що без тебе не можна, ну, сам скажи, можна продати Fedoriv Agency? Воно щось коштує?
Ні, ні, безумовно, ні.
А з тобою?
Дивись, це якраз дуже велика дискусія, бо це було природою мого внутрішнього прямо емоційного конфлікту, який завершився навесні 23-го року.
Це бізнес, який не можна продати.
Не можна.
Тобі ніхто ніколи не приходив, не казав, там, візьми мене в партнери.
Мене приходили періодично клієнти, які говорили: "Слухай, ми так багато класно працюємо, а давай ми там теж щось купимо там і так далі". І мені завжди було легко сказати ні. Кажу: "Дивіться, ну ця компанія носить моє ім'я, це сімейний бізнес, ну це творча лабораторія, що я вам продам? Да? Тобто, як я вам продам?"
Та сама історія з новим агентством Hypernormal.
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 Да.
Окей. А ну, кооператив — це квадратні метри. Що?
Hypernormal теоретично я можу продати, але не я буду приймати це рішення, а Валентин Панюта.
Я коли прийшов в Федорів, я зрозумів, що all eyes on me. Кого це Андрій взяв? Якогось корпоративного гліста?
Скільки це б коштувало?
Скільки це може коштувати?
А, ви рахуєте
Да, теоретично.
Ну, звісно.
valuation?
Ну, да.
Ну, звісно, да, нам гроші цікаві.
Дивіться, це маленькі десятки мільйонів.
Такі люди.
Це маленькі десятки мільйонів.
Маленькі десятки мільйонів. Це Федорів разом з Hypernormal.
Це Fedoriv Group. Да, це маленькі десятки.
О.
Як в класифікації швейцарських банків я як poor rich. Poor rich. Тобто, якщо оцінювати річний оборот, наприклад, Fedoriv Group, він цього року точно буде більше, ніж 10 мільйонів доларів. Деякі бізнеси більш маржинальні, деякі менш маржинальні. Да? Рахуйте далі самі. Да? Тобто там ми, як компанії, які не займаємося медіа, да, ми не ганяємо через себе великі об'єми там чужих коштів. Да? Тому в цілому ми скоріш високомаржинальні, ніж низькомаржинальний бізнес. Да? Але скільки з цих грошей має капіталізацію? Ну, я можу сказати так, що точно має капіталізацію портфоліо Весни. Ми його рахуємо, воно зараз коштує вже більше 10 мільйонів, більше 10 мільйонів, при тому, що проінвестовано в якраз цей основний фонд "Весна" десь в районі 5 мільйонів. Да? Тобто це last round valuation. Але це last round valuation, це те, що називається paper money, да? Або paper value.
Екзитів ще нема.
Що?
Екзитів ще жодного не було.
Екзитів немає. Да. Ну і трупів поки що не було, от один чекаємо. Зараз має бути перший труп.